Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12 каналі. Наша команда продовжує тримати інформаційний фронт, аби ви знали про найважливіші події на фронті, а також про те, що відбулося на Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Конфлікт на Ковельщині. Люди думали, що живуть у місті, а виявилося, що в селі. У Нововолинську в маршрутці помер чоловік. Аферист видурив у лучанки 1000 доларів та 2000 гривень. Росіяни відкрили вогонь по житлових кварталах Херсона. За даними слідства, вони били із артилерії. Обстрілами знищені складські приміщення, пошкоджені уламками інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Один раз такой вот страшный, ну как я имею в виду, такое было как бы по шиферу, ты полетели, мы думали, что флору разбили. А уже второй раз, вот это конкретно сюда. Конкретно сюда. Вот видишь, собаченьками люди занимаются собаки. Там, наверное, собаки погибли. Я не знаю, я просто соседка там оттуда.
Говорят, собаки все погибли.
Вот.
Двоє людей загинули, ще двоє отримали поранення. Це чоловіки віком 34 та 51 року. Їх шпиталізували з опіками кінцівок та обличчя. Нагадаю також, що вранці окупанти гатили по Білозерці на Херсонщині. Там загинула 71-річна жінка. Лікарі її врятувати вже не встигли. Постраждав також 20-річний хлопець. Через постійні російські обстріли жителів прикордоння Сумщини просять виїхати. Адже абсолютну більшість жертв і постраждалих становлять саме місцеві мешканці, приватні будинки та цивільні установи. Про це йдеться у заяві командування Об'єднаних сил ЗСУ. Військові розповіли, що окупанти майже щодня тероризують територію Сумщини, відкриваючи вогонь із артилерії та завдаючи ударів із повітря керованими авіаційними боєприпасами. А сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні. Глава української розвідки Кирило Буданов вважає, що російський ПВК «Вагнер» більше не воюватиме в Україні. Про це він сказав у коментарі «Українській правді». Мовляв, заколот, який ті влаштували, зруйнував міф про непохитність російського режиму, тож найманці Євгена Пригожина більше не воюватимуть. Він зазначив, що наразі вагнерівці все ще перебувають в окупованому Луганську, де у них із 2014 року розташована база, і на півдні України. За словами керівника ГУР, участі в бойових діях найманці зараз не беруть.
Загинув волинянин, командир підрозділу штурмової бригади. У середу, 28 червня, востаннє пішов у бій 25-річний командир підрозділу «Вовча зграя», герой із Ковеля Олександр Філон. Волинянин із першого дня війни перебував у ЗСУ. Спочатку у теробороні, потім воював у складі 3-ї окремої штурмової бригади. У травні міський голова Ковеля Ігор Чайка зустрічався із Олександром та його побратимами. Молоді хлопці 4 місяці боронили Бахмут, отримавши короткий перепочинок, приїхали до Ковеля, а далі знову на передову. Наступне повернення до Ковеля для Олександра стане останнім. Наші щирі співчуття рідним та близьким героя. Піймали за кількасот метрів від кордону. Повідомлення про незнайомців, яких помітили на околиці одного із населених пунктів Володимирщини, отримали волинські прикордонники. Чоловіки прямували в бік кордону, який збиралися перетнути у незаконний спосіб. Правопорушниками виявилися двоє жителів Черкас 2001 року народження. Правоохоронці встановили, що молодики місяць тому вже намагалися нелегально виїхати із України через пункт пропуску на Закарпатті. Правопорушників доправили до прикордонного підрозділу та склали на них адмінпротоколи. Міру покарання визначатиме суд. Смерть у маршрутці. 28 червня в автобусі, що їхав із дачного масиву «Прикордонник» до Нововолинська, раптово помер чоловік. Коли йому стало зле, пасажири громадського транспорту відреагували миттєво і викликали швидку, що мала чекати на маршрутку біля зупинки в Нововолинську. Проте водій не поспішав і продовжував повільно їхати, збираючи людей на зупинках, повідомляє БУХ. Як наслідок, швидка автобуса не дочекалась.
От бригада приїхала, проте на місці події не автобуса нікого не було. І номер, який викликав екстрену медичну допомогу, не відповідав. Бригада передзвонювала і безпосередньо диспетчери повторно передзвонювали за номером, номер не піднімав. Потім повторний був виклик, де вже безпосередньо був автобус на пожежній цій площі, куди приїхала бригада і проводили реанімаційні заходи на даному моменті, але безрезультатно.
На зупинці лише констатували смерть чоловіка. Медики просять викликати швидку безпосередньо на місце події, вказувати точну адресу перебування, а не замовляти карету наперед. Думали, що ковельчани, а дізналися, що живуть у селі. На Ковельщині мешканці військового містечка та вулиці Кияна виступають проти голови Дубівської громади Романа Троцюка та перебування у її складі. Люди переконані, що їх приписали туди незаконно і вважають себе жителями Ковеля, адже мають міську прописку. Як могла статися така правова колізія та чи можливо вирішити цю проблему? Дивіться далі.
Мають міську прописку, а по документах живуть у селі. Мешканці військового містечка під Ковелем уже декілька років самі не знають, де вони живуть. Люди певнять, сталася правова колізія із територіальними громадами, яка не дає їм спокійно та комфортно доживати старість.
Через забор перелізли, ми вже не знаємо хто. Чи ми Дубова, чи ми Ковель, чи хто. Ну, не смішно? Смішно, правда?
Територія цього містечка трохи більше 2 гектарів. У 5 житлових будинках, а це 56 квартир, мешкають люди. Переважно військові зі своїми родинами, які колись отримали це житло від держави. Люди розповідають, що все життя вважали себе ковельчанами, бо мають міську прописку. Втім, декілька років тому дізналися, що живуть на території сусідньої Дубівської громади.
Ми зв'язані пуповиною з містом.
Голосуємо за місто.
Так, і голосуємо за місто. Так що і прописка в нас міська. Так що ми хочемо, щоб вони на законних основаннях вернули нас назад.
За словами людей, усі можливі послуги вони отримують з міста. Діти ходять до міських шкіл та дитсадків. Від Дубівської громади, певнять мешканці, жодної допомоги. До їхнього містечка не ходять автобуси, тут немає магазину, освітлення та доріг, а деякі будинки перебувають в аварійному стані. Місцеві кажуть, на питання, чому так, завжди отримували одну й ту ж відповідь – на вас немає грошей.
Наприклад, я стара вже, я еле хожу. Я мушу йти, хто знає куди на авто, і там ждати до 2 часов, поки ти цілий день сидіти десь на лавочці, поки приїде якийсь автобус, мене забере. Хто ж таке робить?
Натомість голова Дубівської громади Роман Троцюк вважає, що люди створюють проблему там, де її нема.
Буцень. Наші дітки добираються до школи 4 кілометри в одну сторону. Маршрутка там не ходить теж. Маленькі діти в школу йдуть. Чого ми кілометр пройти створюємо проблему? Така проблема є кругом. З часом дорогу зробимо, тому що це є кошти, і воно не так швидко робиться. Сьогодні масив той як електрифікується, так, там можна буде довести вуличне, тому що треба ж стовпи поставити, ліхтарі на щось повісити. Ну, не все зараз. Це всі кошти. І сьогодні є кошти, але вони йдуть. Ну, ми працюємо вже по різних напрямках.
Мешканці військового містечка переконані у тому, що їх без відома приписали до Дубівської громади, винна обласна влада та голова Дубівської громади Роман Троцюк. Люди не задоволені його роботою, бо, кажуть, замість благоустрою він змушує їх змінити прописку з міської на сільську.
Це вже крик душі, слухайте, скільки можна далі те все терпіти. Людина помирає, він реєструє ті квартири в Дубовій. Людей силою заставляють переписуватися. Вони вже нас ламали по-всякому, і субсидії лишали, і пільги лишали, і що вони тільки не робили, і казали, не треба переписуватись, тільки зареєструйтеся, щоб ви получали ті субсидії та все.
А от Роман Троцюк бажання людей позбутися усіх можливих зв'язків із Дубівською громадою називає сепаратизмом.
В Криму теж провели референдум, і люди сьогодні хочуть жити в Росії. Але ми сьогодні їдемо, хочемо відвоювати Крим, ні?
Це наша територія.
Тож як могла трапитися така правова колізія? У Волинському регіональному відділенні Асоціації міст України кажуть, що це не єдиний випадок і на Волині, і в Україні. Раніше землі військового містечка перебували у статусі земель запасу району. У 2011 році обласна рада проводила зміни меж населених пунктів та віднесла територію до Дубівської сільської ради. З того часу навіть відбулося два суди між мешканцями та облрадою, але обидва люди програли. Тепер же, коли створилася об'єднана громада, розпочався процес упорядкування, який тягне за собою багато інших наслідків. Це знову вже вкотре скаламутило воду.
Тому Дубівській громаді, яка перейшла на прямі бюджетні відносини, будучи незалежною вже територіальною громадою, стало важливо визначити конкретно межі своєї території і економічно почати загосподаровувати свою територію, тому що до цього цим суттєво ніхто не цікавився. Хоча де юре все ж таки ці землі вони належали Дубівській сільській раді.
У Дубівській громаді колізія з військовим містечком не єдина. Схожа ситуація і у мешканців вулиці Кияна, колишньої Ватутіна. Більшість жителів багатоквартирних будинків на цій вулиці мають ковельську прописку та були впевнені, що є містянами. Втім, отримавши платіжки півроку тому, дізналися, що вони селяни, офіційно жителі села Вербка частини Дубівської територіальної громади.
Прожили більше 30 років у городі, а тепер нас уже в село кинули. І що то таке? Ніхто нічого не сказав.
Справа заворушилася після того, як розпочався процес декомунізації вулиць із радянськими назвами. Тоді й вулицю поділили на дві частини. Місто перейменувало свою частину на Кияна, а Дубівська сільрада – іншу частину на Шкільну.
Хто створив такі умови, що люди приписалися на чужій території місто Ковель, а це не було містом Ковель, я не знаю. Хто за це відповідати, ми сьогодні не знайдемо крайніх. Але сьогодні ми, як влада, маємо привести все до ладу.
Мешканці кажуть, що також намагалися говорити про це з Романом Троцюком і навіть збирали збори. Але бажаного, а це вийти зі складу Дубівської громади, не досягнули.
Коли йому говориш, що в нас по документам ми жителі міста, він каже, все одно, вас цей весь час вводили в оману. В яку оману? Це він появився розумний, а до цього всі люди були дурні чи як?
Справа в тім, що більшість послуг, зокрема комунальних, які в ситуації з військовим містечком, мешканці цієї вулиці отримують з міста, хоч юридично проживають у селі Вербка. Про бажання людей бути частиною міста знає й Ігор Чайка, ковельський міський голова. Він вважає, що приймаючи це рішення, тодішні владці точно не поцікавилися думкою людей. Якби це зробили вчасно, теперішніх проблем не було б.
Як утримувати багатоповерхівки, скажімо, як переоформити своє право власності і багато інших побічних проблем. Звичайно, ми на боці людей, ми не залишимо їх наодинці з цією проблемою. Зараз над Цією темою працюють юристи, і ми шукаємо рішення, яке б дозволило захистити право ковельчан залишатися мешканцями міста.
Поки у Ковелі думають, як можливо владнати цю проблему так, аби людям жилося комфортно та зручно, в Асоціації міст вважають, що у цьому випадку непорозуміння можна уникнути, як тільки Дубівська громада почне дбати про підпорядковані їм території.
Якщо голова певної громади відмовляється від належного утримання територій в рамках своєї громади, ну це вже є порушення прав громадян на участь в управлінні власними справами і так далі.
Та чи можливо взагалі мешканцям в обох ситуаціях добитися свого та офіційно стати частиною Ковеля? Відповідь так, певнить Мар'яна Конончук. Відповідно до українського законодавства, громада не може встановлювати межі. На рівні міст такі повноваження має Верховна Рада, а на рівні сіл – районна рада. Тож для того, щоб змінити межі, слід мати своїх представників у радах та пробувати клопотати у відповідній інстанції. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Аферист видурив у жінки $1000 та 2000 гривень. До 51-річної лучанки зателефонував чоловік, який повідомив, що працює у лікарні, куди після ДТП у важкому стані доставили її доньку. Для лікування потрібні кошти, і він особисто прийде та забере їх. Аби лучанка не могла ні з ким порадитися та зв'язатися із донькою, він розмовляв із нею аж до приходу під квартиру. Так званому медику жінка віддала $1000 і 2000 гривень. Коли ж лучанка зв'язалася із донькою і переконалася, що з нею все гаразд, то повідомила у поліцію. Зловмисника затримали за півгодини. Ним виявився 35-річний мешканець Рівного. При ньому були і гроші, які передала потерпіла. Чоловіка затримали, вирішується питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Знайшли у підвалах та на горищах. У Луцьку показали відреставровані унікальні ікони. На проспекті Волі у Луцьку ростимуть яблуні та сливи. Скандальний стадіон за 145 мільйонів у Ківерцях таки не будуватимуть. Скандальний 145-мільйонний тендер на стадіон у Ківерцях скасували. Це сталося після розголосу на всю Україну, а відповідну інформацію про це опублікували на сайті електронних закупівель «Прозоро». Офіційна підстава – поліція знайшла порушення у тендерній документації. Там не була встановлена вимога про надання антикорупційної програми. Нагадаємо, Ківерцівська міськрада мала намір збудувати стадіон за 145 мільйонів гривень під час війни. Міський голова Олександр Ковальчук переконував, що військові в зоні бойових дій ледь не всім забезпечені, а стадіон та бігові доріжки ремонтуватимуть в тому числі і для них.
Учора близько 14-ї години у селі Старовойтове на дорозі Київ-Ковель-Ягодин сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на напівпричіп вантажівки «ДАФ», яка була припаркована на узбіччі дороги. Керманич легковика розповів патрульним, що заснув за кермом і не помітив, як скерував авто у бік. Оскільки пасажир отримав травми, на місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка надалі розбиратиметься в цій ситуації. Сьогодні розпочали роботи із озеленення проспекту Волі. Загалом на центральному проспекті Луцька висадять 170 дерев, а також біля 4 тисяч кущів. Зараз завозять ґрунт, аби розпочати посів трави. Серед порід дерев, які висадять – яблуня, каштан, слива, липа крупнолиста та дрібнолиста і вишня. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, усі роботи із реконструкції центрального проспекту планують завершити до кінця цього року. Луцький ЦНАП працюватиме від сонця. У центрі надання адміністративних послуг у місті Луцьку розпочалися роботи із монтажу обладнання із сонячними панелями. Його встановлюють на даху приміщення по вулиці Лесі Українки завдяки участі у проєкті «Енергонезалежні ЦНАПи» українсько-швейцарської програми ІГЕП.
Було виділено майже півмільйона гривень на встановлення сонячних панелей та інверторів для того, щоб у разі вимкнення електроенергії ЦНАП міг повноцінно працювати.
Участь у міжнародному проєкті не обмежується лише вирішенням проблеми енергонезалежності. Співпраця також дасть змогу встановити електронний термінал для користування електронною чергою із розширеним доступом до документів, які можна буде переглянути в цьому ж терміналі. Відновлені образи 18 та 19 століття представили сьогодні у музеї Волинської ікони. Їх знайшли у задвірках, підвалах та на горищах у плачевному стані. Після реставрації ікони мають зовсім інший вигляд, хоча й зберігають техніку та композицію авторів. Чим унікальні ці роботи, дивіться далі.
Музей Волинської ікони поповнився новими експонатами. Знайдені у храмах, підвалах та на горищах образи відреставрували та повернули на батьківщину. Ікони, розповідають, у музеї перебували у плачевному стані. Облізла фарба, струхла деревина та деформоване полотно. Звідки саме ці ікони достеменно невідомо. Втім, частина належала храмам Української греко-католицької церкви. Їхню історію владика Йосафат порівняв із подіями, які нині переживає українська нація.
Те саме, що відбувається сьогодні із тілами, із душами українського суспільства, оці рани, пережиття, втрати, ми це все бачимо теж і в тих іконах, які теж пережили Свої болісні періоди, може, людської якоїсь байдужості, може, якихось певних складних обставин.
Ікони передали у Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури ще у 2018-му. Рік тривали роботи, ще рік експонати перебували під пильним наглядом спеціалістів, адже невідомо, як саме поведе себе образ.
Це були полотна з заломами, з осипами фарбового шару і левкасу. Та робота, яка передається у Національну академію, вона дійсно віддається в роботу дипломникам, випускникам, які вже мають досвід роботи з пам'ятками.
Нині презентують 7 творів олійного живопису, які волинські іконописці створили у 18-19 столітті. Образи відрізняються сюжетами, складністю композицій та колоритом. Страсну тематику добре помітно в іконі розп'яття.
Богородиця зображається, коли вона плаче і заламує руки, от вона склала ці руки у молитві. Коли зображення сонця і місяця ми так само можемо побачити оцей драматизм події автор підкреслює такими темними хмарами затемнення сонця при розп'ятті Ісуса Христа. Тобто якісь оті моменти євангельські, вони втілюються і в тій роботі.
Ікони коронування Богородиці та святий Антоній Падуанський демонструють костельний живопис кінця XVIII століття. Цікавий приклад академізму XIX століття – образ зі святим Георгієм і святим мучеником князем Чернігівським Михаїлом. За словами Тетяни Єлісєєвої, цей твір створили на замовлення конкретної людини.
Воїни за віру Христову, мученики за віру Христову, вони втілені на тій прекрасній роботі, яка була вже написана відповідно, знову ж таки, в академічній манері для одного із православних храмів нашої Волині.
У якому стані були ікони та яку роботу над ними провели реставратори, добре помітно на світлинах, зроблених до відновлення. Відреставровані пам'ятки вкотре свідчать про багатогранність давнього сакрального мистецтва Волині. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
І на завершення 3 по 200 на НМТ від юної волинянки. Випускниця Рожищенського ліцею номер 4, що у Луцькому районі, Катерина Фіщук показала відмінні знання та здобула максимальні 600 балів під час національного мультипредметного тестування. Випускниця отримала найвищі бали з української мови, математики та біології. А на цьому все. А наша команда продовжує тримати інформаційний фронт. Нагадаю, щоб ви підписувалися на наш ютуб-канал «Новини 12», аби про усе дізнаватися першими. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. А якщо ж хочете чути більше новин про успіхи ЗСУ, то продовжуйте донатити на Збройні Сили України. До зустрічей!